Чи можна сьогодні в Україні розмитнювати автомобілі, які старше 10 років? Саме таке запитання нам ставить наш підписник. Ситуація наступна. Легкові автомобілі ми можемо розмитнювати всі включно з 1996 року. Тобто ті автомобілі, які мають стандарт Євро 2. Якщо говорити про вантажні автомобілі, там ситуація дещо інша. Вантажний автомобіль має мати стандарт Євро 5. Євро 5 в Європі запровадили з 2009 року. Тобто фури з 2009 року, які мають стандарт Євро 5, ми можемо розмитнювати. Це саме стосується і вантажних бусів. Якщо в техпаспорті вказано, що це є вантажний бус, а не пасажирський, в нього також має бути стандарт Євро 5. Але якщо бус має 9 місць, наприклад, тоді це Євро 2, його можна розмитнювати з 96-го року, тому що він рахується як легковий автомобіль. Якщо говорити про мотоцикли, мотоцикли стандарту євро не мають. Можемо розмитнювати будь-які роки.